На чому базується майбутня українська перемога? Перше. Це або реорганізація та ліквідація силових структур Республіки Україна на підставі закону та створення Української націоналістичної армії під моїм контролем і моїм командуванням з необмеженими нічим повноваженнями, яка замінить собою функції прокуратури, суду, слідчих органів, органів безпеки, Ем Ве Ес, Ес Бе У, Зе Се У, Де Бе Ер та інших силових відомств. Друга формула – мирні перемовини з Російською Федерацією по моїй формулі через посередників, через ООН та Швейцарію стосовно передачі територій, окупованих Російською Федерацією, під зовнішнє керівництво, не відокремлюючи їх від України на десять, п'ятдесят або сто років. Вивід російських військ з окупованих територій, створення постійної системи безпеки і контролю на окупованих територіях, колишніх окупованих територій України. Саме так і ніяк інакше. Гарантії безпеки Україні від Росії, країн Заходу та міжнародних партнерів. Саме гарантії безпеки юридичні, правильно зроблені, написані, щоб жоден не уник відповідальності за свою бездіяльність і не уник покарання у разі порушення таких угод. У разі обстрілу чи звинувачень України в чомусь. Для прикладу, тому, що ми нібито хотіли напасти на Росію, чи плануємо це зробити, щоб подібних звинувачень Російської Федерації не було, що ми їх обстрілюємо, підкреслюємо, обстрілювали нібито Донбас, потрібно розробити мирний договір за моєю формулою миру. Третє. Якщо буде формула миру Зеленського під мирними угодами його, а не моїми пропозиціями, це буде повна капітуляція України. Повна. Або якщо нам іноземні партнери дадуть стільки зброї, скільки треба, або дадуть мінімальній кількості, Ми не досягнемо жодних успіхів, навіть якщо вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Росія не припинить нас обстрілювати. Жодним чином. І ми не дорахуємося молодих людей, старих людей і багатьох інших українців, які вже будуть в могилі. Це відвертий геноцид української влади, свідомий геноцид. Вона нас винищує разом з Путіним. І чим вони від Путіна відрізняються? Та нічим. Лише мовою та язиком. Більше нічим. Різна мова та язик. А суть одна цих двох тоталітарних режимів. Створення неосовка. Ми вам не дамо це створити в Україні. Не надійтеся. Всі ваші тоталітарні закони, прийняті і підписані нелегітимним президентом, нелегітимною владою, будуть ігноруватися. І послані будуть на три літери алфавіту. Ще більше скажу, ми не визнаємо як Путіна за легітимного, як і Лукашенка за легітимного, як і українську владу за легітимну. Ми, українці, не визнаємо їх легітимними. Ми будемо проводити перемовини, можливо, навіть без участі Російської Федерації. А її поставимо перед фактом, що вона повинна виконати умови, які ставить міжнародне суспільство. У разі невиконання жодна ядерна зброя Росія не поможе. Підкреслюю, не поможе взагалі. І не допоможе ніяк. Росію тоді чекають кам'яні століття, кам'яний вік, відключення інтернету та світла, руйнація державних інституцій Російської Федерації, якщо вона не захоче виконувати український мирний план, мій план. Якщо Росія розв'яже собі руки і буде наполягати на своєму мирному плані, вона все одно розвалиться рано чи пізно. Якщо вона думає, що вона переможе якось Україну, не переможе, нас не перемогти. І навіть якщо цю країну захопити, Росія ніяк не виграє від цього. Буде лише тільки розпад Росії через декілька місяців або років.
Репресії не поможуть. Це робить Росія проти цивільних. Як і репресії України проти цивільних не поможуть. Крах обох режимів неминучий. Підкреслю. І тому ми все одно цих негідників переможемо. Правдою, діями. Розповсюджуй цей ролик, хай люди знають правду про те, що мирні перемовини будуть, але не на умовах Росії чи на умовах Зеленського. Перемовини будуть лише на умовах українського народу. Підкреслю, по тій формулі миру, яку я запропонував. Саме така формула. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Якщо тобі потрібна вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми військового права Т Ц К С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неюридична консультація в темі військового права коштує сімсот гривень. Неюридичний захист. Як захиститися, коли норми права не працюватимуть? Оформлення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Оформлення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з будь-яких норм права господарського, цивільного, сімейного, земельного права, кримінального права і процесу. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує тисячу гривень. Замовляй, тобі це потрібно. Також підпишись на мої соціальні мережі, жми в описі кнопку «Становись спонсором», спонсорувати. Обов'язково підпишись на мої мережі. Вони є детальніше в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал.
націоналістичної. Якщо ти просто патріот і українець, також підпишись на мій основний канал, Телеграм та інших соцмережах. В описі до цього відео є перелік моїх соцмереж. Підписуйся, став лайк, репости, пиши коментарі, розповсюджуй відео. Разом ми об'єднаємо всю Україну.